Всім привіт, мої хороші! Хочу вас де з ким познайомити. По відео ви не зможете, ну, не поймете, що, хто то такий, що то таке каша няша. Но я вам зараз поясню. Каша няша — це в мене були племянники мої в гостях. Мені сестра була привозила, щоб я погралася з малими. Ну і мала Лерка утром, коли проснулася, вона не каже молочна каша, а каже: "Хочу кашу няшу". Во. Ну і пам'ятаєте, я казала, що в депутата будуть скоро, наверное, сусіди. Знакомтесь, вот вам і каша няша. Оцю звати Каша, а ту звати Няша. Не знаю, чи я їх так назвала, але мені настільки понравилося, як Лера мала говорить "каша няша", вона маленька, і воно це досить цікаво в неї виходить. От, купили ми двох свинок, в'єтнамочок. І ще треба їм кавалера, ще треба хлопчика. З депутатом все хорошо. Там, де ми робили надрізи, все воно позатягувалося, кастрація пройшла отлично. Нічого йому не мішає, нічого в нього не болить. Бризкаємо, засипаємо. Чим спреєм бризкаємо. Ой, не чим спреєм, а дезі спреєм. У мене дезі спрей, я їх бризкаю. Дивіться, який він великий проти них. Вони як дві малявки. Цим малявкам по 2 місяці. Стоять у нас такі малявки по 1000 гривень. Я за них віддала. О. Ну, я їх хотіла, я їх маю. Бачите, які вони прикольні, маленькі, такі кругленькі. <laughs> Мамки у них хороші, такі великі свиноматки. Я бачила їхню маму. О, вони між собою дві сестрички з одного виводка. Ну і, звісно, треба кавалера їм шукати нерідного. В принципі, кавалера я знайшла. У нас в Деражні в районі тут продають по 800 гривень поросята. Ще треба взяти їм хлопця. Кинути, хай ростуть всі разом. Бо не знати, що далі буде, а це таке, що треба. Понімаєте, якщо дав по голові, той кусок м'яса в тебе є. Є що їсти. Он, дивіться, який вже депутат великий. Бачите, ну він зараз ще більше буде набирати вагу швидше, бо ж покастрірований. О, вже видно, що поросята, слухайте, у мене вже навіть в куточку туалет появився. <laughs> Ось такі дівчатка. Даємо траву їм сюди, кидаємо, є в них зерно, є в них вода. Не голодні, все в них добре. Депутат, куди ж ти лізеш на них? Ти ж їх поломиш. Дядьку, ти ж уже дві яку сраку наїв. Га? Що ж ти на них лізеш? Ножка в нього, бачите, так і зігнута. Але ззаді під хвостиком опухоль пройшла.
Ще сьогодні теж побризкаємо. Ну, в общем, Богу дякувати, все пройшло хорошо. Тільки кастрацію я буду зробити далі своїм поросятам кастрацію, але буду робити це в ранньому віці, коли вони ще менші, бо вже в такому возрасті йому трошки я прогавила цей весь момент. Бачите? О, ти що? А, депутат. Дівки сидять, а ти в туалет ходиш прямо перед мордою. Що це таке? Невихований ти хлопець. Зовсім ти невихований хлопчик. <laughs> Ліг собі, все, молодець. У них навіть животики є, я не можу, дивіться. Опа, опа. <laughs> Даже з животиками дві чорненькі такі дівки. Чорненькі такі. <laughs> От вам і каша няша. Кролики сидять, все хорошо, хтось у мене зніс яйце. А чо ви там знеслися, дівки, я не можу поняти. Во, яйця бігають. Там яйця лежать. Що це таке? Кролики їдять. Я їм понасипала їсти, Діма трави понакошував, понакидував їм рано. Ой, ці вже малюки теж і водичку п'ють, бачите? І зерно з мамкою їдять. Не буду відкривати, не буду перебивати дитині апетит. О. Бачите? Їдять, п'ють. Всяке це в нас добре, все в нас добре. Воно безвухий той сидить в кормушечці. В нього вух нема. Ці дівчата теж сидять, все в них добре. О. Ще сьогодні їздили в район і забули подивитися. Хочемо в криницю кидати насос і тягнути воду до хати. Забули ми подивитися на шлангу. Даже не на шлангу, це треба, мабуть, брати з собою насос і підбирати до неї таку трубка така, чорний такий шланг, поняли як? Ну, я думаю, не шланг, а таке воно як трубка, тільки тонке. Ну, коротше, на воду. Щоб протягнути до хати, щоб в хаті була вода. І все. І тепер треба буде мені ще голову крутити, де робити кожному місце в цей сарай, де в мене дівчата. Треба буде якось ділити. Не знаю, чи ту клітку одну звузити, бо велика, чи там ще одну втулити, щоб свині ж на зиму були в одному приміщенні. Коли я буду це все утепляти, їм тут буде тепло. Може, сюди ще одну клітку всуну. Поняли як? А ходити сюдою буду, попід погріб чи що. Щось буду, в общем, щось буду думати. Щось буду придумувати. Що, дівчата? Ви повиїдали?
Да. Ця виїла. І в цієї трохи є, але на сьогодні, дівки, то вже норма. Все. Докупили ми їм БМВД сьогодні ще. Да? Щоб, каже, вже не лишатися без БМВД. Ти що стала вуха нащопирчила? Що? Вуха натопирчила? <laughs> Моя дівчинка. Дівчинка мамина, да. Дівчинка мамина. Такі животики у них. Опять воду перевернули. Молодці. Що ви ту воду перевертаєте, я не знаю. А? Ця, хотіла сказати Люська, чуєте? Глорія, що то Валюха робить? М? Перевертає воду і робить озеро і собі, і тобі, правда? Вредна така дівчинка, вредна в мене така дівчинка. Треба приварити тоє корито. Бо вона вже надоїла мені. І все, тут вже квочка вийшла звідси з цеплятами. Тут у мене сиділа квочка, вона вже там не сидить. Вона цепляток своїх нянчить. Качки бігають по дворі. Навчилися, слухайте, ті качки. Вони такі хитрючі. Рано стають тут під каліткою і всі просяться, щоб їх пустити. То я їх пускаю, вони бігають, а ввечері відкриваю калітку і вони забігають туди в клітку. Знають вже своє місце. Вон вже тако гарненько підростають. Пасуться і свобода, поняли, як вони бігають собі по свободі і їм добре. О, Арішка моя біжить. І вони мають свою свободу. Якби був би весь двір загорожений, то бігала б ще й птиця в мене по дворі. Було би теж добре. Угу, біжать. А так двір не загорожений, боюся пускати. Ну, качки не тікають, але треба городити, бо так як появилися в дворі в'єтнамські свині, вони люблять ходити. Треба городити садок і будуть собі пастися на траві, ходити, рити і крепші будуть. Да, Арішка? Пішли, я там корма купила, Аріш. Да, йдемо, будеш їсти. Пішли до. Так що такі у нас справи, друзі. <laughs> О, красота! Дивлюсь на хазяйство і душа радіє. <laughs> Люблю я це діло. Ну і вас люблю, мої дорогі друзі. Дякую, що ви з нами. Дякую, що підписуєтесь, підтримуєте, коментуєте, діліться моїм відео, ставте лайки обов'язково, не забувайте. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока!